Привіт! Мене звати Яна Савенкова, я власниця салону краси BeautyService. Сьогодні ми проводимо особливий день – соціальний проєкт День краси для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ми хочемо подарувати їм трішки турботи, тепла і впевненості в собі. Сьогодні в ролі учасниці нашого дня Анна, директорка соціального магазину одягу «Troyanda_Svity». В цей магазин кожен може принести речі, щоб потім їх отримали ті, хто цього потребує. Вона щодня допомагає іншим, а сьогодні ми хочемо допомогти їй відчути турботу і красу на собі.
Дуже дякую за запрошення. Для мене це щось нове бути не тим, хто допомагає, а тим, хто отримує красу. Це дуже приємно.
Бажаю отримати задоволення від сьогоднішнього дня.
Дякую.
You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style. We never go out of style. Got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic.
Готові? Раз, два, три.
Вау! Круто! Зовсім інша людина.
Да, зовсім інакша дівчинка. Дуже гарно. Дуже-дуже прям це ваше. І кольори, і макіяж, все дуже.
Угу. Дякую дуже. Дуже дякую, Яна. Мені було дуже приємно опинитися у таких турботливих ручках майстрів. Дівчата дуже чуйні і постійно питали, чи комфортно мені, чи не боляче. І мені було максимально комфортно. І я навіть відчула себе якоюсь важливою персоною, які роблять красу. І <clears throat> коли бюджет обмежений у жінки, вона красу фінансує по залишковому принципу. Але так не повинно бути. І я дуже дякую вам за цей подарунок, Яна. І я хочу, щоб у кожної жінки краса була в пріоритеті.
Хоч ми знімаємо відео, але це дуже щиро і від душі.
Дякую.